Шановні колеги, сьогодні важливе питання – це державний бюджет на 23-й рік. І воюючій державі ключовим пріоритетом повинна бути армія. Дійсно, в бюджеті передбачено 1,1 трильйона гривень на потреби українського сектору безпеки і оборони, на армію близько 850 мільярдів. Це більш ніж серйозні показники. Однак паралельно з цим ми з вами вимушені констатувати той факт, що в бюджеті є питання, які дійсно повинні бути питаннями наших антикорупційних органів. Це і інтереси грального бізнесу, коли деякі улюбленці лотерей і їх вподобайки закладаються на 87 мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, це були б зайві кошти для української армії, для українських медиків і для українських вчителів? Коли намагаються зменшити фінансування на медицину і розповідають, що ми втратили частину наших територій. Завдяки нашій армії ми повертаємо ці території, повертаємо дуже швидко. І завтра треба буде відновлювати і лікарні, і повертати медиків, давати їм роботу і давати нову техніку, на якій вони будуть лікувати українців. Така сама ситуація і з школами, з вишами, з дитячими садками, скільки їх розбомблено росіянами, скільки їх знищено. І сьогодні ми повинні зробити все для того, щоб підготуватись до того, щоб дати якісну освіту нашому майбутньому, нашим з вами дітям. Питань сьогодні дуже багато. Є питання, пов'язані з відновленням бізнесу. В цьому бюджеті і на 22-й рік нічого не заклали, і на 23-й рік нічого не закладається для того, щоб повернути український бізнес до територій, дати їм можливість знову працювати, створити умови, коли бізнесу було б вигідно повертатися до Київщини, Чернігівщини, Харківщини, відновлювати свою діяльність, повертати туди робочі місця і сплачувати податки. Цього не відбувається, і в бюджеті знову не закладається це питання. Але в бюджеті закладаються чергові шкурняки, коли майже 1,5 мільярда гривень ми виділяємо на фінансування російських каналів для гарних русскіх. У нас немає куди гроші подіти? Чи ми виділяємо на будівництво? Я за будівництво. Нам треба буде велике будівництво, велике відновлення і велике майбутнє. Але це все можливо одразу після великої перемоги, яку здобуде український народ. А якщо ми зараз будемо розпорошувати наш бюджет, то ми нічого не отримаємо, ми втратимо державу. Сьогодні треба діяти так, як український народ і українська армія. Робити все для перемоги, а не для своїх кишеней, як деякі з наших же колег в цьому залі, не лише в цьому залі. І журналістські розслідування про це вже починають говорити.
Перед нами також великі виклики, пов'язані з підтримкою тих верств населення, які сьогодні постраждали від війни. Це найбільш малозахищені верстви населення. Сьогодні в профільних комітетах, в профільному комітету з питань податкової, митної, фінансової політики лежить законопроект, авторами якого були ми, який дає дійсно змогу списати іпотеку і інші кредити для тих людей, які її втратили, так само як і пеню, і кредити. Але голова комітету продовжує його там тримати. В нас політика, на жаль, в цьому залі продовжує під час війни перти попереду здорового глузду і пріоритетів наших з вами громадян і нашої з вами держави. Тому давайте дивитися на той бюджет, який ми з вами плануємо приймати. Ми подали дуже багато правок, це і підтримка сільськогосподарських підприємств на 4 мільярди гривень, і виділення, перерозподіл ресурсів на медицину, перерозподіл ресурсів на підтримку бізнесу, перерозподіл ресурсів на наших з вами вчителів і індексацію пенсій, яку зараз розповідають, що будуть робити в наступному році після першого кварталу. Я хотів би всім нагадати, в цьому році в нас інфляція 30, і в наступному закладають інфляцію 30. Давайте подумаємо про те, що людям ще перший квартал треба буде прожити. Не лише про депутатів, не лише про зарплати і не лише про свої цікавості, а подумати про людей. І саме це повинно бути закладено в бюджет на 23-й рік. Інакше не будемо мати ні бюджету, ні держави. Дякую.